Так, у нас же сьогодні настояща весна. Наші крокуси вже гарно дуже розцвіли. Я вже показував в шорцах. Оце у нас польові, а це культурні. Тут ще мають теж бути культурні сортові розцвітати. Не знаю, трошки сонце засвічує. Тут у нас був теж кущ. Ми їх не розсаджуємо, вони такі у нас кущиками ростуть, ми любимо. Е, тут теж мав бути кущ великий, але нас миші нам помогли, з'їли. Я ніби і підкидаю це і отрути по цих ямках миші, але десь залізли і саме знайшли крокуси. Я їх, ми, це саме от мої, це самі найулюбленіші квіти. Я ці крокуси дуже люблю. І я їх, і я за них відповідаю, за ці крокуси. Тому я їх підкормлюю раз на сезон. Не знаю, хто як підкормлює, але в мене вони гарно ростуть. Підкормлюю раз на сезон. Зараз вам покажу, що я буду давати. Так, я буду давати суперфосфат. У мене отут, бачите, суперфосфат. Що в нас тут склад суперфосфат? Фосфор дев'ятнадцять, кальцій двадцять, сірка тридцять два. Буду давати п'ятдесят грам, десь п'ятдесят грам комплексного добрива, там помішане комплексне добриво для лохини, для кущів. І буду е, присипати, ще давати трошки перегною. Е, суперфосфат, фосфор для цибулькових. Там у них, щоб гарно розвивалися коси. Комплексне добриво буде і для цвітіння, і для листя. Е, і у нас це перегній курячий. Гарно присипемо, щоб була гарна мікрофлора, щоб гарно розвивалися. Так. Отако. Полегеньку. Полегеньку. Полегенько тако розтрушую. Не дуже багато. Мені здається, навіть п'ятдесят, цих п'ятдесят грам не буде забагато. Ні, не буде забагато. Так. Ще жменьку. Жменьку, може десь так півтора суперфосфату. Опа. І все. Так, зараз ще зворушу е, цим і покажу. Так, заробив добриво. І беру потрошки перегною і розсипаю. Потрошки. Присипаю, перегній дасть Буде гарна мікрофлора, буде краще добриво розчинятися. Отак. Не буду вже всі, з всіх боків показувати. Отака у нас красота, отака підкормочка наших, моїх, це найулюбленіших квітів. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв і мирного неба.